Це компанія «Автопарк». У нас нове надходження. Це капсула часу Mercedes S550 2010 року. Значить, автомобіль у нас повністю весь в рідній фарбі, 119 тисяч рідного пробігу. По факту другий власник, але володіє з 2012 року. Тобто вже 13 років. Максимальна фулова комплектація, передній пакет, задній пакет, нічне бачення, підігріви, вентиляції, круїзи, все присутнє, дотяжки, безключовий на чотирьох дверях. Ззаді повний пакет, так само вентиляція, підігріви, збережений, дуже збережений стан, автомобіль не кручений, абсолютно. Весь в рідній фарбі, передня частина затягнута в бронеплівку, повний, повний фул. Білий колір, капсула часу. На дотяжках, на всьому-всьому. Harman Kardon, нічне бачення, повний. По ціні даний автомобіль буде 23 тисячі доларів, 5,5, повний привід, 10 рік. Тому, хто бажає оглянути даний автомобіль і придбати, Львів, Кільцева 60, можна розрахуватись криптою, можна кредит, можна лізинг, можна обмін. Кільцева 60, компанія «Автопарк».